Привіт, друзі! Сьогодні такий чудовий осінній день. Послухайте вірш про осінь.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивися, все довкола стало різнокольоровим.
А й справді довкола така краса, все кольорове, яскраве, але скоро настане пізня осінь і листочків не буде.
Не сумуй, крошику, пропоную тобі разом з дітками створити картину, яка називається «Осінь в банці». Для цього нам потрібно буде допомога дорослих. Під час прогулянки назбирай разом з дорослими маленькі листочки та квіточки. Попроси дорослих намалювати на картоні ось таку банку. Верхню частинку ти можеш разом з матусею розфарбувати, а серединку попроси, нехай вона виріже. Далі нам знадобиться скотч. Заклеюємо середину баночки скотчем липкою стороною догори. Ось так. Заклеїмо усю баночку. Ну а тепер робота за тобою. Далі допомога дорослих нам не потрібна. Вибирай листочки, які тобі подобаються, та приклеюй їх на баночку. Клеїти потрібно пальчиками, тут серветка нам не допоможе, адже вона може приклеїтись до скотчу. Приклеюй листочки так, як тобі подобається, гарно прогладжуючи їх пальчиком. Фантазуй та створюй власну картину. Розміщуй листочки так, як тобі подобається, гарно пригладжуй пальчиком. Але пам'ятай, листочок на листочок ми не приклеюємо, а тільки там, де порожнє місце. Не забувай про корінчик, його теж треба гарно пригладити пальчиком. Чудово, мені вже подобається, але я ще вирішила прикрасити баночку квіточками. Я їх теж гарно притискаю пальчиком. Коли картина буде готова, попроси дорослих зверху заклеїти її скотчем, для того, щоб наші листочки довго зберігалися гарними навіть узимку. Обов'язково спробуй і ти створити таку картину. Її можна буде повішати в себе в кімнаті або поставити на столику і радуватися осені цілий рік.
Не забудь показати, що у тебе вийшло. Бувай, до нової зустрічі!